1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ повторення вивченого за рік. Сьогодні повторимо, як виконувати множення числа на суму та на різницю, а ще як множити двоцифрове число на одноцифрове. Завдання 1. Нам треба доповнити записи, застосовуючи розподільний закон. Тобто, якщо перед нами такий вираз, де нам треба А помножити на суму чисел Б і С, ми можемо А помножити на Б і А помножити на С, а результати додати. Коли ми множимо суму на число, ми можемо зробити так само. Можемо знайти суму і помножити її на число, а можемо кожен доданок помножити на число і результати додати. Тобто B помножити на А і С помножити на А, результати додати. Коли ми множимо число на різницю, то ми можемо знайти різницю, а потім число помножити на неї. А можемо число помножити на зменшуване, число помножити на від'ємник і результати відняти. Тобто А помножити на Б мінус А помножити на С. Якщо ж нам треба різницю помножити на число, ми можемо знайти різницю, а потім помножити на число. А можемо зменшуване помножити на число і відняти від'ємник, помножений на це саме число. Тобто b помножити на А мінус c помножити на А. Завдання 2. Знайди значення виразів, застосовуючи розподільний закон множення. Завдання 2. Множення числа на суму. Щоб виконати це множення, треба 4 помножити на 20, 4 помножити на 3 і результати додати. 4 помножити на 20 буде 80, 4 помножити на 3 – 12, 92. Тепер множення різниці на число. Так само нам треба кожне число помножити на 5, результати відняти. 70 множимо на 5 і 1 множимо на 5, результати віднімемо. 70 помножити на 5 буде 350, а 1 помножити на 5 буде 5. 350 мінус 5 – 345.
Тепер суму множимо на число. Кожне число множимо на 7. Результати додаємо. 30 множимо на 7, 5 множимо на 7 і результати додамо. 30 множимо на 7 буде 210 і 5 помножити на 7 – 35. До 210 додаємо 35, 245. 5 помножити на різницю чисел 20 і 4. 5 треба помножити на 20, 5 треба помножити на 4, результати відняти. 5 помножити на 20 буде 100, 5 помножити на 4 буде 20, 100 мінус 20 – 80. 3 помножити на суму чисел 200 і 4. 3 треба помножити на 200 і 3 треба помножити на 4. Результати додамо. 3 множимо на 200 буде 600, 3 множимо на 4 буде 12, 600 плюс 12 – 612. Різницю чисел 100 і 2 помножимо на 7. 100 помножимо на 7, 2 помножимо на 7, результати віднімемо. 100 помножити на 7 буде 700, 2 помножити на 7 буде 14, 700 мінус 14 – 686. Суму чисел 100 і 7 помножити на 4. Треба і 100 помножити на 4, і 7 помножити на 4. Результати додати. 100 множимо на 4 – 400, 7 множимо на 4 – 28, разом 428. І останній вираз. Число 2 помножити на різницю чисел 205. 2 треба помножити на 200 і 2 помножити на 5. Результати відняти. 2 множимо на 200 – 400, 2 множимо на 5 – 10. Віднімаємо від 410, буде 390. Давай розглянемо з тобою, як Сава і Яніна по-різному знайшли добуток 38 і 9. А ти обереш той спосіб, який тобі більше подобається. Сава робив так. 38 він подав у вигляді суми чисел 38. І 30 помножив на 9, і 8 помножив на 9, результати додав. 30 помножити на 9 – 270, 8 помножити на 9 – 72, додав ці два числа і знайшов відповідь 342. Яніна теж робила такий самий вираз, але вона його виконувала по-іншому. Вона число 38 подала у вигляді різниці 40 мінус 2. 40 мінус 2 ж буде 38, правда? І тут теж і 40 помножила на 9, і 2 помножила на 9, результати відняла. 40 помножила на 9 буде 360, 2 помножила на 9 – 18, від 360 відняла 18 і теж відповідь 342.
Який із цих способів тобі більше подобається? Той можеш використовувати. Завдання 4. Тут ти можеш, знаходивши значення добутку, обрати той спосіб, який тобі більш зручний, із тих, що ми щойно розглянули, там, де Сава і Яніна. Давай розглянемо перший вираз. 25 помножити на 6. 25 зручно розкласти на доданки 25. 20 помножити на 6 і 5 помножити на 6. Результати додамо. 20 множимо на 6 буде 120, 5 множимо на 6 буде 30, разом 150. Тепер 7 помножити на 49. 49 можна подати у вигляді суми, а можна у вигляді різниці. Так як 49 ближче до числа 50, то зручніше буде його подати у вигляді різниці 50 і мінус 1. І тепер 7 помножити на 50 і 7 помножити на 1. Результати відняти. 7 множимо на 50 – 350, 7 множимо на 1 буде 7, віднімаємо, виходить 343. У тебе має бути така сама відповідь. Навіть якщо ти подав число чи подала число 49 не у вигляді різниці, а у вигляді суми 49. Результат має бути такий самий 343, бо ми виконували одне й те саме множення, тільки різними способами. 31 помножити на 8. 31 близько до 30. Через те я подаю його у вигляді суми 31. 30 множу на 8 і 1 множу на 8. 30 множу на 8 буде 240, 1 множу на 8 буде 8, додаю, буде 248. У тебе так само має бути. Якщо ти ще досі не робив і не робила самостійно цього завдання, зупиняй відео і пробуй далі працювати самостійно. 58 помножити на 5. 58 ближче до 60. Через те 58 я подам у вигляді різниці 62. 60 помножу на 5 і 2 помножу на 5. Результати відніму. 60 множу на 5 буде 300, 2 множу на 5 буде 10, 300 мінус 10 – 290. 4 помножити на 93. 93 ближче до 90, ніж до 100. Так? Отож 93 ми подамо у вигляді суми 93. 4 помножимо на 90 і 4 помножимо на 3. Результати додамо. 4 помножимо на 90 буде 360, 4 помножимо на 3 буде 12, разом 372.
І 65 помножити на 9. 65 однаково близько знаходиться і до числа 60, і до числа 70. Через те можна число 65 подати як у вигляді суми 65, так і у вигляді різниці 70 мінус 5. Це вже як тобі більше подобається. Я взяла суму. 60 множу на 9 і 5 множу на 9. 60 множу на 9 буде 540, 5 множу на 9 буде 45, разом 585. У Харкові в травні 2023 року спекли рекордну паляницю з полуницею. Знайди значення виразу 64 помножити на 3 плюс 67 помножити на 4 і дізнайся діаметр цієї паляниці в сантиметрах. Отож вираз 5, переписуємо вираз, позначаємо порядок дій. І внизу виконуємо ці дії. 64 помножити на 3. Щоб виконати це множення, треба 64 подати у вигляді суми. Тепер 60 множимо на 3, буде 180. 4 множимо на 3 буде 12. Разом буде 192. Тепер 67 помножимо на 4. 67 подамо у вигляді суми, а можна у вигляді різниці, так? Можна 70 мінус 3. Кожен доданок множимо на 4, а результати додамо. 240 буде, коли ми 60 помножимо на 4. 28 буде, коли 7 помножимо на 4, разом 268. Тепер додамо ці два числа і зробимо це у стовпчик. Додаємо одиниці, тепер додаємо десятки і сотні. У нас вийшло число 460. Це сантиметри, бо нам сказали, що ми, коли обчислимо значення виразу, то ми знайдемо діаметр паляниці в сантиметрах. 460 сантиметрів – це 4 метри і 60 сантиметрів. Ось фото цієї паляниці. Задача 6. Читаємо задачу. Відро вміщує 8 літрів води, а бак у 27 разів більше. Скільки літрів води вміщують 5 таких відер і один бак? Ми знаємо, що відро вміщує 8 літрів води, а бак у 27 разів більше. Тобто у першій дії нам треба знайти, скільки води вміщує один бак. Для цього 8 помножимо на 27. 8 помножимо на 20 буде 160. 8 помножимо на 7 буде 56. Додамо, буде 216 літрів вміщує бак.
А нам треба ще 5 відер, кожне з яких 8 літрів вміщує. Отож 8 помножимо на 5 і знайдемо, що 40 літрів води вміщують 5 відер. Тепер нам треба разом бак і 5 відер води. Додамо цих два числа. Буде 256 літрів. Отож, 5 відер і бак вміщують 256 літрів води. Завдання 9 має дві частинки. Читаємо першу. Під час приготування уроків Мар'яна робить перерви між різними предметами у 20 хвилин. Починає приготування уроків о 16 годині. На математику витрачає 15 хвилин, а на мову 13 хвилин. Склади два розклади, залежно від того, який предмет Мар'яна буде виконувати першим, із зазначенням часу. Отож, розклад перший, і спочатку Мар'яна виконуватиме математику, на яку витрачає 15 хвилин. Розпочинає вона приготування уроків о 16:00, виконує математику 15 хвилин, отож закінчить о 16:15 виконувати математику. І одразу о 16:15 розпочнеться перерва. Перерву Мар'яна робить 20 хвилин. Отож, закінчиться перерва о 16:35. І одразу о 16:35 Мар'яна приступить до виконання завдання з мови, на яке вона витрачає 13 хвилин. Отож, закінчить вона роботу о 16:48. Розклад 2. Тепер Мар'яна розпочне завдання з мови. Почне його о 16:00, витратить на нього 13 хвилин, отже, закінчиться о 16:13 час, коли вона зробить завдання з мови. І одразу розпочнеться час для перерви. Це 20 хвилин. Закінчиться перерва о 16:33. І одразу розпочнеться час для виконання математики. На виконання математики Мар'яна витрачає 15 хвилин. Отож, закінчить вона завдання о 16:48. Зверни увагу, з якого предмету Мар'яна не розпочинала виконувати завдання домашнє, закінчуватиме вона в один і той самий час о 16:48. Друге завдання, друга частинка завдання 9 звучить так. Пофантазуй, що корисного можна зробити за 20 хвилин перерви. Поділися своїми думками з рідними або друзями.
Це твоє домашнє завдання. Пам'ятай, у сьомому завданні ти можеш обчислити зручним для тебе способом, а два вирази на вибір спробуй обчислити іншим. Завдання 8 – це вирази, де треба позначити порядок дій і внизу виконати їх. Подумай, що ти знаєш і вмієш. Ми сьогодні повторили розподільний закон множення. Ми обчислювали вирази зручним способом, а перед тим ознайомилися з двома способами, які використовували діти Яніна і Сава. Розв'язали складену задачу і життєву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.